А ось вам, друзі, міряв глибину. І ще не зрозумів, що відбулося. І ось такий карасевич. І ось такий карасевич клюнув. Оце несподіванка. Приїхали за плотвичкою. А отакий карасевич. Вау, вау, вау. Супер. Перший пішов. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. На дворі вже кінець листопада місяця, і ось вже починаються перші морози, причому такі досить суттєві морози. Ось сьогодні зранку в нас мінус 4. І так, приїхали вчора ввечері невеличкою компанією я, батько і брат. Приїхали для чого? Приїхали для того, щоб підготувати наш будиночок до зими, законсервувати його, злити водичку, ну і щоб батьку було трошки веселіше, взяли для нього вудки, взяли красного черв'ячка. Ось, поки ми будемо з братиком займатися хатніми справами, посадили батька з вудочками, половити на жарьоху якісь там краснопчиків і плотвичку. І яким було моє здивування, коли я зробив перший закид і міряв глибину, і спіймав гарного, гарного карася. І ось що відбулося. В цьому році, якщо порівняти з попередніми, трошки збільшили рівень води. І в наш канальчик зайшов з русла гарний русловий карась. Тому, друзі, тема сьогоднішнього відео – ловля карася пізньої осені. Вам приємного перегляду, а я піду займатися хатніми справами. Зараз, друзі, кінець листопада. Рибка така вже пасивна. І тут поспішати не треба. А для того, щоб його спровокувати на клюванечко, ми робимо такі час від часу такі легесенькі підтяжечки. Він покльовує. На це може якась і дрібнота покльовувати.
Зараз перевіримо. Клювання йдуть. Зараз ми перевіримо. Ну, зазвичай карась так не клює. Він або піднімає, викладає поплавок, або його веде, зразу веде у сторону. Тому зараз ми перевіримо. О, є карась. Карась. Гарний карась. Гарний карась, друзі. Дуже-дуже гарний карась. У-у-у. <laughs> Оце вам приїхав. Оце вам приїхав, друзі, за плотвичкою на жарьоху. А ловляться такі гарні карасі. От ви дивіться, що відбувається. Які карасі. А тут же другий, друзі. Було клювання, було клюваннячко. Дивіться, дивіться на цей розмір. На цей розмір карася. <laughs> Друзі, це не карасі. Це щастя. Дивіться. Дивіться на цей розмір карася. Вау, вау, вау. 5 хвилин, другий карась. Це крутяк. Це лайк. Друзі, третій. Третій. Оце. Оце. Оце роздача карасів. Оце роздача карасів, друзі. Дивіться. Дивіться розмір. 10 хвилин риболовлі, третій карась. Круто. Де клювання? Де клюваннячко? Є, друзі. Ось четвертий. Оце вам і краснопчик. Оце вам і плотвичка. Супер. Знов карась. І знов гарний. Ой, який красивий. Боже, який красивий. Да з такими карасями, друзі, я вам хочу сказати, і щука не потрібна. Це не карась, це щастя. Я вам покажу цей розмір карася.
От такий карась. Я його ледве тримаю в руці. От такий. Опа! О! Майже хотів втікти. Друзі, не встиг ще першого зняти з гачка, як вже влетів другий. Цей трошки менший, але заліковий. Друзі, і знову є. І знову гарний. Вау, вау, вау. Оце, друзі, вам приїхали половити краснопчиків на жарюху, да, батько? Зазвичай в цей час ловиться дрібнота. А тут дивіться, які красені. Ми весною таких ловимо. Вау! Оце карась. Друзі, це якийсь шалений карась. У-ху. Якийсь він шалений. О! Іди до нас. Іди до нас. Друзі, ви подивіться на цей розмір. Ви подивіться на цей розмір карася. Це просто фантастика. Це просто фантастика. Дивіться. Вау, супер. Черговий карасик іде до нас. Черговий карасик іде до нас, друзі. Емоції переповнюють. Таких карасів ми тут ловимо весною, но ніяк не в кінці листопада. В цей час, друзі, зазвичай тут стоїть дрібнота. Приїхали з вечора, зранку встали на градуснику мінус 4. Тому і приїхали, щоб злити водичку, щоб вона не прихватилася. І ось на дворі кінець листопада місяця, температура повітря мінус 4. О, ну батько щось веде. Ну-ка, батько, покажи майстер-клас. А карась ловиться. Знаєте, друзі, з таким карасем і щука не потрібна. Оце отак обережненько покльовує. Хочеться ж вам показати. Воно веде, веде, веде. Це можна вже можна тягти. Вона там вже є. Можна тягти, вже є, є. Да, да, да.
Вже можна тягти. Він просто зараз такий трошки пасивний, бо все ж таки водичка холодна. Угу.
Не надо.
Да. Ось дивіться, друзі, який гарний карасик. Так, піднімай, піднімай. Піднімайте. Опа! Ну-ка, батько, покажи, що ти там нас полював. Як емоції?
<laughs> Захочется.
Гарний карась. Опа, батько задоволений?
<laughs>
Ну-ка, що ти нам скажеш?
Ой, отлично.
Задоволений?
Конечно, отлично.
Ну, все супер, все. Порадуємо і себе, і батьків. Тому, друзі, ставте жирний лайкос і шануйте і поважайте своїх батьків. Оце, друзі, коли їхали, ну, розраховували от на таку дрібноту. Оце краснопчики, вони дуже смачні. От такі своєрідні сухарики. І от розраховували ось, ну, на таких от краснопчиків наловити 2-3 десятки на жарьоху. Ну, друзі, ну ніяк не розраховували на гарного <laughs> весняного карася. Так що отак от, друзі, експериментуйте, пробуйте, дива іноді трапляються. І знову, друзі, є карасик. Знову карасик. Гарний, гарний, красивий, чудовий. Просто, просто фантастичний, друзі. От дивіться. От кладу на руку. От дивіться. На долонь. Більше долоні. Півтори долоні. Отакий карась. А який він, друзі, смачнючий. До речі, друзі, подивіться, там в минулих відео є, я викладав відео карасі без кісточок. Як правильно смажити карася, щоб безпечно його їсти. О, поки я вам кажу, у мене тут вже знов клювання і знову. А, <laughs> це, ні. А це вже не карасик був. Тому, друзі, подивіться, в минулому році я викладав відео, воно, до речі, набрало 65 тисяч переглядів, де я викладав, як правильно смажити карасів, щоб кісточки вижарювались і безпечно було їх їсти. Це відео називається «Карасі без кісточок». О, тому, друзі, мало полювати гарний трофей або наловити там карасів. Треба ще їх вміти правильно приготувати. Але вони дуже смачні. Тому, друзі, хто не бачив це відео, обов'язково подивіться. Карасі без кісточок. От, друзі, ми, ще раз кажу, розраховували ось на таку дрібноту.
А приїхали і нас здивували гарні трофейні карасі. Так що ось такі справи. І так, друзі, покажу, як я нанизую черв'ячка на гачок. Дивіться, беремо гачок, беремо черв'ячка. Ось десь там 3-4 мм відступаємо, робимо хвост, от верхній хвостик. Потім прячемо жало, ось нанизуємо на жало і отакий десь залишаємо хвостик десь там 1 см. І другий кінчик ми беремо посередині, жалом проколюємо, витаскуємо жало і кінчик обриваємо. Значить, дивіться, що у нас виходить. У нас виходить така кракозяброчка така, бачите? 4 хвостика, з кожного виділяється сік, що вони відірвані. І оце саме цей сік, і це як такий, знаєте, своєрідний природний атрактант. Ось, і цей сік якраз такий приманює карася. Плюс оці 4 хвостики, вони постійно рухаються. І так само це покушає карасика на клювання. Ой, яка краса. Сонечко вийшло, друзі, настрій гарний. На вулиці морозець, але вітру нема і дуже-дуже комфортно. Тому, якщо у вас є можливість десь кудись виїхати, до річки, до ставка, до озера, не втрачайте можливість. Життя одне, і ловіть кожний момент, цінуйте кожен день і максимально радійте кожному дню. Друзі, без клювання, а він вже сидить. Трошки хотів подергати кінчиком вудлища, а він же там сидить. Отакий карась відправляється у наш акваріум. Потім в кінці я покажу, що нам вдалося вполювати. Ой, яка плотва гарна. А ну-ка, батько, покажи.
Щас, щас, щас покажу.
Ой, яка гарна плотва. О, дивіться, яка плотва гарна. Вау, супер. Давай. О. Долонь не поміщається. Тримай. Тримай свого карася. Опа. Ну-ка, покажи, батька. Та ти що. Друзі, ви подивіться на розмір цих карасів. Ви просто подивіться. Майже дві долоні.
Пан Володимир піймав ось такого гарного карася. Дивіться, пан Володимир задоволений?
Так.
Та ви що? Це не то. Такі карасі, друзі, це щастя. Це не карасі, це щастя. І так, друзі, свої півтора десятка карасів я вже спіймав. І поки мої хлопчики ловлять свою норму, я їм готую смачний сніданок. А саме, дивіться, ось яєшенька, ну це банально. От проста яєшенька, це на пательні, це банально. А от дивіться, якщо трошки заморочитись, це блюдо можна зробити неймовірним. Що роблю саме я? Налили олії, порізали цибульку. От я використовую цибулька Марс, вона як ялтинська, вона мені дуже подобається. Така вона синя, кримська. Порізали цибульку, порізали шампіньйончики, обжарюєте, потім залиємо це яйцями і зверху ми викладемо помідорчиками. От таке буде дуже смачне блюдо. Значить, ще раз, в нас олійка, цибулька і шампіньйончики. Ми зараз обжарюємо в олії, ми обжарюємо цибульку з шампіньйончиками. Ще, друзі, цибулю і шампіньйони обжарюємо до золотистої скоринки. І поки воно тут підсмажується на пательні, ми ріжемо помидор півкільцями. Покажу, навіщо потрібен буде помидорчик. І ось звичайна страва стає незвичайною. А я б навіть сказав, надзвичайно смачною. Тому, друзі, якщо ви любите все банальне, не заморочуйте. Взяли пательню, там підсмажили яйця, зробили якісь бутерброди і все. Але якщо ви хочете порадувати і себе, а особливо своїх близьких, я завжди раджу трошки заморочитись, але на виході ми маємо дуже гарний результат. І так, поки в нас цибулька з шампіньончиками підсмажувалася, ми порізали помидорчики такими півкільцями. І тепер покажу, що ми робимо далі. І так, дивіться, у нас вже і цибулька, і шампіньйончики досягли такої стану золотої скоринки, і саме час вибивати яйця.
І ось зверху, прямо сюди, ми вибиваємо яйця. Поставлю трошки ближче, щоб не бігати. І ось таким чином ми вибиваємо яйця. От нас троє, тому я вибиваю 6 яєць. Як кажуть, по-багатому. Це, друзі, вийде неперевершена смачна страва. Це дуже буде дуже смачно. Смачно, ситно і саме головне корисно. Так, все. Тепер, друзі, беремо наші вже підготовлені помідорчики. І ось викладаємо, дивіться. І викладаємо ось таким чином. Зверху на яєшеньку. Це буде, друзі, і красиво, і саме головне, це буде дуже-дуже смачно. І так викладаємо. Солити і перчити ми будемо в кінці. Бо хтось подумає, ой, щось я пропустив, а коли ви це блюдо солили чи перчили? Солити і перчити ми будемо вже після того, як викладемо помідорчики. Ось таким чином викладаємо. Бачите, як красиво. Все в нас виходить. Беремо сіль, солимо зверху помідорчиків так гарненько солимо, щоб вона була смачненька. І беремо перець і гарненько перчимо. І це вже, друзі, виходить в нас не яєшня, а це виходить в нас майже піца. Тому, друзі, чекаємо, закриваємо кришечкою, доводимо блюдо до готовності, ну і накриваємо на стіл.
І так от, друзі, як можна банальну страву зробити фантастичною. І ось трошки заморочились, і на виході, дивіться, ми вже маємо не яєшеньку, а ми маємо смачну піцу, да з гарними бутриками, да в гарній компанії. І я вам, друзі, ще хочу що сказати. Сьогодні 19 листопада. Це Міжнародний день чоловіків. Тому я піднімаю келих ось винця, хлопці піднімають келих коньячку. І ми піднімаємо цей тост за найскорішу перемогу, за наших хлопців, за наших чоловіків, які боронять нашу землю, за наших хлопців, які в тилу працюють на Збройні сили і роблять все можливе для найскорішої перемоги. Тому, чоловіки, за нас! Будьмо! Гей! Слава ЗСУ!
Слава Україні!
І слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Да, друзі, підтримуйте. Підтримуйте по можливості хлопців з передової. Підтримуйте чим можете. Навіть гарне слово, навіть позитивний настрій додають нашим хлопцям сил на передовій. Тому пам'ятайте про все. Ще раз, чоловіки, за нас! От подивіться, подивіться. Тримай, тримай, батько, тримай.
Держу.
Я хочу. Вау! Пускай, пускай. Ой, подивіться, як він. Чудово. Чудово. Ну що, друзі, як кажуть, момент істини. Те, за чим приїхали, все зробили, я б навіть сказав, навіть більше. І так, водичку злили, домик законсервували, до зими його приготували. І в якості приємного бонусу в нас, дивіться, що ведро карасів. Але не просто карасів, дивіться, карасі-гіганти. О, відро. Порахував рівно 3 десятки. Але, друзі, дивіться, яких. От нас на трьох 3 десятки. От якраз по 10 карасів на кожного. Це, друзі, супер. Але дивіться, дрібного карася нема. Весь мірний карась такий 200-300 грам, один в один. І ще <laughs> майже відро отакої ось дрібноти. Оце на жарьоху буде. От дивіться, які. Ну як дрібнота, дивіться. О, отака плотва, краснопер. От. Це, як в мене дочка каже, сухарики. Ось, так що побалуємо рідних сухариками. І ось такими смачними. І ось, о, он ще батько тягне. Да, от дивіться. Ух, он батько ще тягне карася. Бачите?
І хороший.
Карась нас не відпускає додому. О, дивіться, це навіть більше, ніж 300 грам. Ага, обережненько.
Де, давай, мабуть, підсаку, бо щоб не обірвало повідця. Отак є. Дивіться, друзі, ну це такий десь грам вже 400. Подивіться на цього карася. Вау! Оце. От ви бачите, він в мене у руку не поміщається. Так що, друзі, на такому шикарному карасі, на такій, як кажуть, позитивній ноті, і ми будемо з вами прощатися. В кінці цього відео, що мені хотілося всім вам побажати? Я хочу побажати вам миру, хочу побажати вам здоров'я. Головне, пам'ятайте, все можна повернути. Можна повернути втрачені гроші, загублені гроші, але неможливо повернути час. Тому, друзі, цінуйте час, цінуйте час з близькими, цінуйте час з рідними. І пам'ятайте, друзі, можна повернути втрачені гроші, їх можна заробити, але неможливо повернути втрачений час. Тому, друзі, цінуйте час, час проведений з рідними, час проведений з близькими. Радуйте їх, і вони будуть радувати вас. Так що отак от, друзі, і воду злили, і ведро карасів наловили. До нових зустрічей на каналі Fish Bum.